Серед мальовничих ланів та ярів на 23,5 гектарах родючої землі розкинулася Яворницька селищна територіальна громада. Вона об'єднує понад 14 тисяч мешканців із 17 сіл та селищ. Має цікаву археологічну спадщину і зберігає традиції землеробства. Територіально громада розташована у передмісті мегаполісу Дніпро, у безпосередній близькості до великого залізничного вузла з районним центром у місті Синельникове. Вигідне географічне розташування, автомобільне та залізничне сполучення забезпечують доступність вантажоперевезень та ефективний зв'язок з усіма регіонами України. Яворницька громада молода. Вона прогресивна, активна, мріє стати прикладом для наслідування. Її було створено майже 8 років тому. Відтоді всі місцеві питання вирішує селищна рада та її виконавчі органи на чолі з селищним головою Дмитром Екзарховим. Він – представник нової формації лідерів, які не побоялися взяти на себе відповідальність за побудову спроможної територіальної громади і втілення однієї з найдієвіших реформ з часів незалежної України.
Дуже багато було викликів. В першу чергу це наповнення бюджету, тому що не може бути у нас життя без коштів. Переважно ми сільськогосподарська територіальна громада, і все базувалося на наших товарних виробниках. Тобто земля, наші податки – це виключно земля сільгоспвиробників. І дуже багато зроблено роботи. Робота ще є попереду. Це в першу чергу інвентаризація земель, в першу чергу налагодження стосунків. І дійсно ці стосунки вони стали чистими, відвертими з тими господарствами, які бачать також в нас партнерів.
В аграрній сфері громади працює 42 підприємства. Їхня діяльність пов'язана з вирощуванням зернових, олійних культур, переробкою сільгоспсировини, селекцією насіннєвого матеріалу. У громади збільшився фінансовий ресурс, і місцева влада спрямувала його на те, на що раніше не мала коштів. Насамперед, розбудову освіти. На території громади 2 ліцеї та 2 гімназії. Головне завдання, яке поставила перед собою нова команда – забезпечити якість і доступність освітніх послуг. Успішні діти – успішна громада.
Яворницький ліцей – це один з найбільших ліцеїв в районі на 1200 дітей. І були такі роки, коли це вже було 4 паралелі – А, Б, В, Г клас.
Але ж діти, які закінчили цей ліцей, вони прагнули що зробити? Ну, поїхати, підкорювати столицю і інші міста. А все ж таки ми, наша громада, коли вкладаємо в наших дітей, ми хотіли бачити, щоб всі ж таки наші найкращі діти, звісно, залишалися і розбудовували нашу громаду.
Завдяки раціональному плануванню та ефективній роботі з залучення державних програм відбулася масштабна реконструкція ліцею. Мешканці громади на власні очі побачили позитивні зрушення, стежачи за тим, як в будівлі селищної школи вперше за 50 років змінюється покрівля, вікна, внутрішні комунікації, оновлюється фасад із застосуванням енергоощадних технологій, запускається автономна котельня, а в якості додаткового джерела енергії на даху встановлюються сонячні панелі. Ліцей перетворився на сучасний освітній простір з новими меблями, обладнанням для інтерактивних занять. Створена ресурсна кімната для забезпечення прав і можливостей дітей з особливими освітніми потребами.
Більше подобаються наші світлі коридори, є місця для відпочинку, є де провести час на перервах, багато місця в коридорі, великі вікна. Все дуже гарно.
Мені дуже подобається атмосфера у школі, дуже комфортно. Ось, дуже подобається сам навчальний заклад зовні, його зовнішній вигляд. А подобається, що є дуже багато місця для відпочинку в коридорах.
Нова система управління дозволила вирішити і проблему черг до дитячих садків. 5 років тому у селищі Яворницьке з нуля був зведений дошкільний заклад «Бджілка» на 115 місць за сучасним проєктом у вигляді бджолиних стільників.
Я пам'ятаю ті дні, коли піти в дитячий садок треба було записатись за 3-4 роки, стати в чергу. І на сьогоднішній день, звісно, що цієї черги немає. Ми сіли з командою однодумців, порадились і вирішили будувати таку громаду, в якій хотілося просто жити. Жити і виховувати своїх дітей.
Теплом дошкільний заклад забезпечує автономна котельня, яка працює на альтернативних видах палива. На даху дитячого садочка встановлені сонячні панелі, які дозволяють не лише компенсувати своє споживання, а й заощаджувати електроенергію.
Мені подобається мій гарний садочок. Мені дуже подобається грати на площадки, і тут дуже класні горки.
Здесь дитячий класний садочок подобається. У нас дуже класні вихователі.
Наш садочок краще всіх!
З метою покращення стандартів медичного обслуговування, якістю яких мешканці були незадоволені, на території громади був створений заклад охорони здоров'я, комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медичної допомоги». Наразі медичну допомогу мешканцям громади надають 3 лікарські амбулаторії загальної практики сімейної медицини та 4 фельдшерські пункти. Збільшився і штат сімейних лікарів.
Коли нам не вистачало сімейних лікарів, коли дуже було велике перенавантаження, людям ніколи було їхати. На сьогоднішній день у нас є два молодих фахівця, інтерна, яких ми залучили, вивчили і працюємо над іншими теж будемо залучати для того, щоб вони могли надавати послуги у нас на місцях і пов'язали своє життя в нашій громаді.
В перший же рік децентралізації вдалося вивести із занепаду комунальне господарство. Воно не лише перестало бути тягарем для бюджету, а й отримало прибуток завдяки розширенню спектру послуг населенню. За підтримки міжнародних партнерів встановлено насосну станцію для покращення питного водопостачання. Оновлено парк комунальної техніки.
Якби не війна, то, звісно, у нас були б нові можливості. Але війна внесла корективи, і на сьогоднішній день номер один стоїть це Збройні Сили України і всі наші захисники і захисниці. І максимально, виходячи з нашого бюджету, допомагати Збройним силам України, Нацгвардії і територіальним обороні.
Війна внесла величезні корективи у життя громади. Пріоритетом стала безпека. З початком повномасштабного вторгнення фактично з нуля були облаштовані одне протирадіаційне та 9 найпростіших укриттів, розташованих переважно у закладах освіти. На сьогодні в них створені всі умови для комфортного перебування та навчання дітей під час тривоги.
Якщо дитячий садок знаходиться в укритті, а людина в цей час теж тривога лунає і вона хоче спуститися, там є окремі входи, окремі місця, і вони можуть розміститись, там є окремо і всі необхідні речі для того, щоб вона там могла перебувати до 2-3 днів.
Громада не лише облаштовує, а й будує нові захисні споруди цивільного захисту. Торік розпочато будівництво протирадіаційного укриття на території Добричівського ліцею. Для зміцнення громадської безпеки і оперативного реагування на пожежі та надзвичайні ситуації у громаді створили свій пожежно-рятувальний підрозділ.
Завдячуючи плідній співпраці з ДСНС області, ДСНС України, ми отримали пожежну машину від Норвегії і Її вже пригнали, вже проходить 9 осіб проходять навчання. Ми будемо мати повноцінно 24/7 місцеву пожежну команду, яка буде мати доступ повністю до бази даних ДСНС, і вона буде надавати послуги не тільки нашій громаді.
Попри війну, громада продовжує шлях до енергетичної незалежності. У цьому році Яворницький центр первинної медичної допомоги був облаштований блочно-модульною пелетною котельною потужністю у 200 кВт. Запуск її дозволив значно заощадити витрати під час опалювального сезону, адже ця котельня має незалежність від газу. Ще одним надбанням громади стала фотовольтаїчна електростанція потужністю 15 кВт, яка зробила енергонезалежною одну із сільських лікарських амбулаторій громади. Для психосоціальної підтримки дітей та дорослих у Яворницькій громаді відкрито простір «Посмішка». Він став для мешканців місцем емоційного розвантаження.
Протягом останніх, напевно, 5 років, ну, громада дуже дійсно змінилася в таку найкращу сторону. Ми можемо спостерігати, що у нас з'явився такий новий сучасний садочок, також нова школа і є можливість погратися з дітьми на дитячому майданчику, який, ну, дійсно дуже добре облаштований. Тому мені ці зміни дійсно вони найкращі, мені дуже подобаються. Я декілька разів мала такий певний досвід з людьми, які мешкають в цій громаді, то я можу сказати одразу, що, знаєте, така асоціація, що це люди, ну, дійсно такі щирі. От щирі люди, якщо говорити такий певний перший асоціативний ряд, то це люди, які проживають, вони щирі, вони дуже добрі, відзивчі всій громаді.
Ну, потроху розвивається. Ми ось приходимо завжди, кожен день, считай, за внучкою сюди в садик. Садик, звісно, хороший, школа хороша, усе нормально, площадка хороша, діти довольні, і ми довольні. Сидимо ось на скамейці, внучку караулимо, вона там катається. Ну, так от, нормально все. ЦНАП любимо, що в Синельниково не треба їздити за пенсіонним там, то тут все хорошо придумали і, звісно, хорошо, лиш би не було війни.
Завдяки програмі «ЮЛІД з Європою» 4 роки тому громаді вдалося реалізувати один з наймасштабніших проєктів – створити ЦНАП. Сьогодні він надає населенню понад 400 адміністративних послуг. Коштом громади придбано паспортну станцію. Тепер мешканцям не потрібно їхати до райцентру, аби оформити паспорт громадянина України у вигляді ID-картки чи документа для виїзду за кордон. Адже ЦНАП устаткований за сучасними вимогами. Рік тому громада увійшла у топ-100 лідерів із цифрової трансформації. У цей почесний список потрапили лише 4 громади з Дніпропетровської області.
Цифровізація – це дорівнює антикорупція, це немає корупції. Тобто цифра, вона не розуміє якихось поблажок, відкатів або ще щось.
Є запит, є термін на виконання, є виконання певної послуги і надання це людям. Завдяки впровадженню в різних сферах нашого життя цифровізації нам відкрились нові можливості участі в різних проєктах, грантах і програмах. І ми цим скористалися. Завдяки цьому ми на сьогоднішній день підписуємо меморандуми з територіальними громадами по всій Україні, а також з муніципалітетами Євросоюзу.
Яворницька громада продовжує розвиватися і відновлюватися. На цьому шляху відчуває надійну підтримку та допомогу справжніх друзів. Громада переконана, що ефективне партнерство з українськими та зарубіжними муніципалітетами дозволить не лише впоратися із наслідками війни, а й сприятиме підвищенню загального рівня економічного добробуту населення.
В процесі нашого життя ми зрозуміли, що нам є чим пишатися. І ми побачили дуже багато кращих практик, які б хотіли втілити у себе. Ми відкриті і хочемо навчатися. Також ми відкриті і можемо поділитися своїм досвідом. І треба сказати відверто, що ця робота, вона зробить не тільки наші громади, наше місцеве самоврядування, вона зробить саму Україну сильною.